Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Вас вітає Хмельниччина. Сьогодні з вами Юля та Оля. І сьогодні у нас розпаковка. Але розпаковка не рослин, а розпаковка садового декору. Вже наближається весна, і, як ви знаєте, усі садові садівники хочуть собі щось придбати, красиве, нове у сад. І ми вирішили також замовити новий декор. Зараз це дуже популярно. Ми так само, як і всі, дивимось садових блогерів, щось собі звідти, якісь ідеї черпаємо, щось знаходимо цікаве. І ось побачили дуже симпатичний декор, який захотіли замовити. Тому будемо зараз розпаковувати разом з вами. Це не бетонна фігура, відразу кажу. І це приїхало до нас з одної азіатської країни. Думаю, всі здогадалися звідки. Ось, тому приємного бажаю всім перегляду. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. І залишайтесь з нами.
Ану, поближче покажи. Дивіться, яка краса у нас приїхала. Це журавлі, як ви вже зрозуміли, парочка журавлів. І вони із металу. Ось. Пір'їночки виготовлені, дуже симпатично, мені подобаються. Не дуже важкі, тому що достатньо тоненькі. Видно, думаю, да, на камеру, що тонесенька тут іде залізячка.
Ну, так.
Всередині пусті, але дуже класно виглядають, як на мене. Зараз ще другого відкриємо, поставимо їх на ніжки. Ось. І будемо дивитися. Можливо, тут під кожного, напевно, індивідуальні ніжки, а може і ні. Зараз спробуємо. Наскільки це просто чи складно. Не впевнена. Так. Мабуть, ось це те, що нам треба. Під нахилом трішки. Так, зараз встановимо. Потрібна допомога. <laughs> Ось такі симпатичні журавлі у нас тепер оселяться. Ми хочемо їх розмістити біля ставочка, і дуже класно, що разом з ними ось такі скоби є, по дві на кожну, вони прям тяжкі, залізні. Це ними гарно у землю їх зафіксувати, щоб вони нікуди не улетіли від нас <laughs> у теплі краї. Ось, дуже красиві, як на мене. Подивіться поближче трішки.
Ось такі красунчики. Трошки різні пози у них. І дуже симпатично виглядають в парочці. Зараз ми підемо до ставочка і спробуємо їх встановити. Покажу вам заодно, що там у нас твориться зараз і де ми хочемо їх поки що встановити тимчасово. Друзі, ми отримали нашу другу посилочку із китайського сайту. Ось так вона виглядає. Це такий невеличкий пакуночок прийшов. Ми замовляли це все спонтанно, коли журавлів своїх замовляли, вирішили, що треба ще додати у посилку, звичайно, різної там садової фігні, бо нам почало вискакувати реклами такі і тому подібне. Тому зараз покажемо вам, що ж ми замовили. Ми трішки вже розчаровані, тому що пакет дуже плаский. Мало би бути там фігурки, як нам здавалося, але, скоріше за всього, будуть не фігурки, а якісь <laughs> картинки. Ось. Зараз будемо розпаковувати потихеньку і показувати вам. Можливо, комусь буде цікаво. Замовили декілька таких а, металевих картин. Звичайно, вони виглядають а, на е, сайті як щось дуже таке об'ємне, три де ефект. А дай я подивлюсь так, в запакованому вигляді. Ось, їх дуже гарно фотографують. І здається, що ця фігура випукла. Хоча навіть на камеру насправді вона виглядає дійсно непогано, виглядає випуклою. Зараз мама ще дістане її з упаковочки, щоб вона не відблискувала. І тоді покажу вам ще ближче її. А, коли нам реклама попалася, ми, звичайно, думали, що це щось дуже красиве і об'ємне. Потім прочитали в коментарях, що насправді це, фігу... це картинки ось такі цікаві. Ось. Не знаю, чому дірочки по бокам, а не зверху. Ну, якось вона буде так цеплятися, можливо, гвіздками. Ось. Вона е, зроблена на такій пластині, алюмінієвій, здається. От. Досить така жорстка, непогана. І малюнок мені, якщо чесно, дуже подобається. Виглядає прикольно. Можна в садку десь розташувати, або в якійсь зоні відпочинку повісити на стіночку, в альтанці, наприклад. І мені здається, що дуже красиво виглядає такий декор. Але не знаю, чи вона коштує своїх грошей насправді. Ціни буду вам підписувати, кому цікаво. Все ж таки хотілося б, щоб це було більш три де. Ось це друга картина. Ну, вона На сайті виглядала цікавіше трішки, але зроблена також досить прикольно, яскраво. Трошечки е, не те, що очікувалося, але, в принципі, скажу вам, що навіть не дуже розчарована, тому що е, дійсно зроблені вони на таких алюмінієвих пластинах, ці малюночки. А тобі як, мам?
Ну, я думала, що ці всі елементи, крильцятка, е, ці, не знаю, як вони правильно називаються, шестереночки, що це воно все буде наклеєно.
Шестереночки. Ну, воно так виглядає на фото.
Да, на фото воно так виглядає.
Але, звичайно, ми коли прочитали відгуки вже після замовлення, ми зрозуміли, що ну, це не буде наклеєно по такій ціні, що це просто буде картинка. Тому що люди писали, ну там один буквально відгук ми знайшли, що це пласка картинка. Ось.
Ну,
Але сам е, малюнок досить цікавий. Про...
якщо повішати десь в потрібному місці, воно буде дуже прикрашати.
Да, якщо мені оце найбільше, якщо чесно, подобається, воно е, виглядає найбільше три де ефект, тому що метелики не так виглядають трішки, як хотілося би.
Але гарно.
Але непогано. Другий раз, звичайно, ми не замовимо.
А це Юліне розчарування. То, що сподобалось,
Так, а ось це моє розчарування. Мені сподобалося, це взагалі було, виглядало як фігура, як саме фігура з якогось, ну там, арт-бетону чи гіпсу, і вона, ну, взагалі виглядала дуже об'ємною. І щодо цієї саме штучки,
ну, певно, оцею стороною, мені здається.
да? Щодо цієї саме штучки я не очікувала, що це буде ось така пласка картинка, чесно кажучи, дуже, да, дуже розчарована, але, ну, вже як є.
Пластмасова фігня.
Це можна десь просто вставити у вазончик, було зображено, що можна робити такі композиції цікаві, красиві з цією фігуркою, там різного типу вони були. Ось. Ну, чесно кажучи, в житті воно виглядає дешево і е, є таке розчарування, тому що воно блискуче.
В альтанці повішаємо як декор.
От.
На стіну.
Але коштувало воно не дуже дешево, <laughs> насправді.
Да. Так.
Не, не вартує своїх грошей.
І тепер,
А, тут є підставочка ще до нього.
да, да.
А, підставочка ще є. Тобто його, а ну-ка, треба в підставочку вставити.
Ну, такое.
Опа. Ну, це щоб зручніше було розташовувати. Ось.
І тепер заказали ми фігурки такі латунні. Я дуже люблю колекціонувати різні фігурки. І коли побачила е, ось такі латунні цікаві комашки по досить таки непоганій ціні, як на мене, то мені дуже захотілося подивитися, якого, якої вони якості. Відгуки про них були дуже хороші, відгуки я почитала відразу і захотіла замовити, подивитися. Ними можна класно прикрашати якісь композиції е, квіткові вдома, горщики, як ми робимо, як ми любимо робити. І можна просто, ну, для себе десь збирати колекцію, десь е, у побуті на поличці їх виставити. Я просто дуже таке люблю, тому хотіли подивитися на якість. Дуже класна, насправді, така досить така е, важкенька фігурка. Не скажу, що е, виглядає дешево, в житті все класно, деталізовано зроблено.
І приємно просто роздивлятися і тримати їх в руках.
Так, подивіться, який коник класний.
Дуже приємно.
Ось стрибунець. І вони, до речі, не настільки маленькі, як я думала. Я думала, що вони будуть набагато менші. А вони, виявляється, досить такі величенькі.
Диви, який класний.
Угу. А це трошки з іншої колекції мурашка. Сюди, от в цю дірочку, можна вставляти таку аромапаличку, яка тліє і дає приємний аромат. Це саме для е, кімнатного декору дуже класна штука.
Класний богомольчик.
На стіл можна поставити робочий і таку аромапаличку підпалювати. Прикольно виглядає. Ось такий богомол ще є. Оці саме латуні, я думаю, що можна якраз у горщики додати у наші композиції, буде прикольно. Ну, побачимо. Тому що, в принципі, мені вони дуже подобаються. І ось така стрекоза.
А можна створити композицію з якихось, е, назбирати гілочок, обробити їх трошки, мох якийсь в композиції і оцих всяких насікомих.
О, це буде, мабуть, ще класніше, да, з камінчиками якимось, ніби створити такий міні-лісочок для цих фігурок.
Угу. Тераріум.
Да. Не знаю, як вони будуть себе поводити, е, контактуючи з натуральними якимось елементами, можливо, почорніють чи позеленіють. Ось цей от відрізняється від всіх, думаю, що він якраз таки підходить для декору вдома. А ці латунні дуже прикольно виглядають. Ось так, таке замовлення наразі у нас вийшло.
Якщо вам подобається, пишіть свої відгуки. Розумію, що такі покупки багато людей сприймають негативно, тому що це, мабуть, для багатьох марнотратство якесь, але насправді не так дорого воно все коштує і можна себе іноді порадувати. Навіть оце очікування, розпаковка, вона приносить таке дитяче задоволення в наш непростий час, тому можна собі іноді дозволити. Вже будемо знати, що треба читати відгуки в першу чергу, не довіряти відгукам. Знаю, що можна відправляти якісь назад речі, але тут немає цих речей, які б коштували, ну, грошей, щоб цим заморочуватися і відправляти назад. Мені, в принципі, тільки ось це розчарувало, а все інше мені до вподоби.
І посилка дійшла досить швидко, тому можна замовляти.
Ну, це вже діло кожного. Я, наприклад, не дуже підтримую це все, тому що воно затягує і дійсно більшість речей, які люди замовляють, це якийсь непотріб. Тому е, з цим треба бути обережним. Головне не дуже сильно цим увлікатися і знати межу, тому вирішувати кожному самостійно. Вибрали ми ось таку позицію наших журавлів біля ставочку. У нас тут ще жабка якраз сидить також коричневого кольору. Нам здається, це буде прикольно виглядати. Жабка в позі дзень у нас, а журавлі будуть так, також смиренні, не полювати на жабку. От зараз мама обійде з всіх ракурсів, вам покаже. У нас основний вигляд взагалі звідти, з доріжки, з якої ми заходимо. Тому ми вибирали так, щоб саме звідти найкращий вигляд цих журавлів був. А я зараз буду кріпити їх скобами до землі. Можливо, це тимчасове рішення, тому що в нас тут троянда велика, і ми, можливо, в майбутньому якось їх переставимо, будемо дивитися вже в сезон.
Рівненько?
Ну, вроді, да.
Ось так, друзі, будуть наші журавлі стояти. Мені здається, класно виглядають. Вони і до жолудя нашого підходять тут. І взагалі дуже гарно прикрашають. Не знаю, як вони будуть переносити в майбутньому якісь там погодні негаразди. Ну, я маю на увазі дощі, сніги, морози. Можливо, змінять колір якось. Але будемо спостерігати. Такий декор дуже класний і автентичний, як на мене, тому все супер. У нас ще, нагадаю, є пташечки. Зараз вам покажу поближче, щоб вже мама не йшла по болоту. Ось, покажу вам пташечки у нас такі є, нагадаю. Трішки, бачите, вони вже у нас почали ржавіти, але це нормально, це очікувано. Більш такий став е, сільський стайл. <laughs> От. І також у нас ще є на цій ділянці дятел. Можливо, його перевішаємо, тому що на нього якось незручно споглядати його саме тут, ось. Якось його не дуже видно. Нам, до речі, писали коментар під одним з наших минулих відео щодо саме дятла, ну, цього декору такого залізного, що краще, можливо, їх би було е, на якусь годівничку повішати. Може, ми скористаємось цією порадою, зробимо чи купимо якусь годівничку е, дерев'яну і вже на неї цього дятла прицепимо. От. Ще раз покажу вам поближче журавликів. До речі, якраз жаба там сидить в кущах у нас бетонна і також зазирає сюди на журавликів. Сподіваюсь, що вони прикріпилися досить гарно, тому що, не знаю, треба буде, звичайно, почекати якісь випробування вітром пройти, але тримається так досить стійко, як на мене. Не знаю, думаю, що буде дуже непогано триматися тут. От. А ставочок у нас зараз ось в такому стані, досі замерзший, досі крига не зійшла, але по бокам, бачите, водичка, тому ніяких проблем немає. Думаю, рослинам там комфортно досить. Сподіваюся, що ніде ніяких тріщин немає, вода не уходить, тому думаю, що все добре. А прибиранням ми досі не зайнялися тут. Вирішили, що трави шкода обрізати, щоб не померзли молоденькі гілочки, пагони. Трошечки все ж таки доведеться поспостерігати цю картину не дуже гарну, але може підв'яжемо.
Наприклад, віник. Ось мені не подобається саме, як він розвалився. І шавлею теж мама сказала, що обрізати рано, тому що вона може ще померзнути. Ще в нас невідомо, яка погода буде у майбутньому далі. Ось такі справи. Пишіть, як вам наш новий садовий декор. Пишіть, чи ви полюбляєте більше дер-, не дерев'яний, а залізний чи бетонний декор у садочку. Бо ми, як ви бачите, використовуємо і таке, і сяке. Фігурки більше зараз бетонні такі е, світлі купуємо. Раніше не було такого вибору бетонних світлих фігурок, і мама купувала е, в тому числі м, різнокольорові, розмальовані. Але ми їх не дуже використовуємо рясно, лише на одній ділянці ставимо різнокольорові, для того, щоб це було е, більш-менш якось гармонійно все. Розуміємо, що декор, він така штука, що коли є в одного, з'являється у всіх, тобто немає якоїсь індивідуальності, і в нас в садочку також і пташенята, і пагода, наприклад, дуже часто зустрічається в садках. Але я не бачу в цьому взагалі ніякої проблеми, тому що кожен сад індивідуальний, кожна е, клумбочка, вона є неповторною, ніхто ніколи не відтворює е, клумби один одного, всі завжди дають життя якимось новим ідеям і декор свій використовують якось по-іншому. От, тому не бачу ніяких проблем в тому, що декор може повторюватися у садівників. Дякую, друзі, усім за увагу. Не забувайте про підписки, не забувайте ставити вподобайки. Ой, забула. Знаю, що запитаєте про ціну. Про ціну на журавлів. Саме цікаве в кінці. От. Ціна на них приблизно дві з половиною тисячі гривень. Тому що платили ми у доларах, там плюс-мінус десь приблизно дві тисячі п'ятсот шістдесят, мені здається, на момент покупки вони коштували. Ціна там змінюється, вона не стала, тому ось такі справи. Не знаю, чи дорого, чи дешево це, дивлячись, як кому. Кожен вправі сам індивідуально розпоряджатись своїми фінансами, чесно заробленими. Тому це таке. Я просто озвучила, а ви вже маєте самі собі вирішувати, чи вам це нормально, чи ненормально, і чи ви готові таке купувати. Дякую всім, до нових зустрічей!